Служіння нового заповіту – це служіння безумовного благословіння. Амінь. Коли і Авраам зустрів батько, і, дідушка, да, Іакова, він зустрів Мелхиседека, який був прообразом новозавітнього е, священника. Пам'ятаєте, Мелхиседек виніс йому хліб і вино. Тобто, що він виніс йому? Він виніс йому завершену роботу Христа, його тіло, його тіло і його кров. І перше, що зробив Мелхиседек, він говорить: благословен Авраам, алілуя, у Господа, даровавшего йому победу. Помните это? Розумієте, він перший раз його бачить, але перше, що він робить, він вивільняє благословіння. Він не каже: так, Авраам, давай мені десятину, а потім я тебе благословлю. Ні, друзі, так не працює новий заповіт. Новий заповіт працює через жертву Христа. Алілуя! Розумієте? І він його благословив, не просячи нічого взамін, не ставлячи ніяких умов. А потім Авраам же віддав йому десятину. Просто як реакція на це благословіння, ви розумієте? Як пошана, як вдячність, як повага.